А от Франція і Британія обговорюють можливість ударів по Росії у разі порушення нею перемир'я. Про такі плани європейських держав пише агентство Associated Press. Остаточного плану щодо військових варіантів наразі немає. Утім, Франція і Британія, як єдині ядерні держави Європи, намагаються скласти план для надання Україні гарантій безпеки. Як зазначає агентство Bloomberg, переговори про створення коаліції охочих для нашої держави ведуть 37 країн. Йдеться про надання фінансування літаків, кораблів чи військ, щоб допомогти захистити нашу державу від подальшої російської агресії у разі мирного врегулювання. Деталі про миротворчі сили мають надати Еммануелю Макрону та Кіру Стармеру. Ті обговорять їх із європейськими лідерами на вихідних.
Eine wesentliche Stellschraube für eine bessere europäische Verteidigung ist die unbürokratische.
Далі план хочуть передати Дональду Трампу в надії отримати від США розвідувальну, спостережну та авіаційну підтримку.
Können unsere Soldaten gemeinsam an den Systemen ausbilden. Dafür gibt es bereits einige sehr gute Beispiele, dort die gegenseitig zur Verfügung stellen können.
Участі американських військ у миротворчій місії план не передбачає, оскільки раніше у США виключили таку можливість.
Wir werden die Beschaffungsprozesse regulieren.
Як гадаєте, чи наважиться зрештою Європа втілити у життя свої плани? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.